Міграційний процес впливає не лише на рівень глобалізації, на економіку, але й на культурну свідомість українців. Особливої популярності тема міграції набула саме серед молоді, адже вони найчастіше стикаються з проблемою працевлаштування після закінчення навчання. Зважаючи на сьогоднішню ситуацію в країні, запровадженням воєнного стану, мільйонам українцям довелось залишити свої домівки. Окрім внутрішньо переміщених осіб, країну залишила значна кількість громадян з інших мотивів. Згідно з відповідями респондентів, 28% населення готові залишити Україну при умові прибуткової роботи, і водночас 28% населення не має жодних причин для виїзду з країни. Інші популярні причини – це нестабільна ситуація, економічні проблеми, сімейні обставини та відсутність умов для самореалізації. Керуючись інформацією з інших досліджень, до цього списку також можна додати безробіття та корупцію. За дослідженнями Центру економічної стратегії, найбільший відсоток мігрантів становлять маятникові мігранти – 34%. Маятникова міграція – це щоденна або щотижнева міграція робітників або ж студентів, що викликана через невідповідність розміщення кінцевої точки. На другому місці знаходяться коротко- та довгострокові міграції по 20% на кожен з видів. Як вже зрозуміло, це сезонна та несезонна робота і навчання. На третьому місці 14% мігрантів, які повернулись, та на четвертому знаходяться нелегальні мігранти 10% і всього 2% мігрантів, які виїхали з усією сім'єю. Найпоширенішою причиною переїзду за кордон є здобуття вищої освіти. Є низка нормативно-правових документів, що засвідчують право на здобуття освіти за межами нашої держави. До цього списку відносяться Конвенція про визнання кваліфікації з вищої освіти в Європейському регіоні, Закони України про освіту та Закон України про вищу освіту. Загальна декларація прав людини 1948 року, яка є універсальним документом щодо прав людини, зокрема й права на освіту. Стаття 26 Декларації проголошує право кожної людини на освіту. Вона повинна бути спрямована на всебічний розвиток людини, сприяти взаєморозумінню, терпимості й дружбі між усіма народами, расовими або релігійними групами, бути безоплатною, хоча б початкова й загальна. Початкова освіта має бути обов'язковою, а технічна і професійна – загальнодоступною, вища ж однаково доступною для всіх на основі здібностей кожного. Батьки ж мають право пріоритету у виборі виду освіти для своїх дітей. Своєю короткою історією переїзду за кордон погодилась поділитися екс-менеджер готелю Holiday Inn у Варшаві Моргунська Юлія.
Скажи, будь ласка, що саме стало причиною твого переїзду за кордон?
Особисто моя історія, то це освіта. Я поїхала навчатись, здобувати вищу освіту, а вже це потім все інше переросло в щось більше.
А які б ти могла виділити плюси, мінуси переїзду?
Плюсів і мінусів є досить багато, особисто плюси і мінуси, які я виділила для себе. Наприклад, з плюсів це те, що ти розвиваєшся в такому міжінтернаціональному суспільстві, обмінюєшся культурою, здобуваєш якісь знання, тобто ти розширюєш свій кругозір в будь-якому випадку, бо це завжди щось нове для тебе. Як і казала, знання, це були міжнародні університети, тобто я мала можливість спілкуватися не тільки, наприклад, з українцями, поляками, а й також з людьми з англійськомовного походження, скажімо так. Друге – це коло оточення, тобто ти розширюєш своє коло оточення, збільшуються якісь можливості в плані, наприклад, розвитку, це також велике значення має. Нові можливості, це, напевно, я вже про це казала, і одне з того, що я відмітила для себе, це зміна стилю життя. Однозначно, ти мусиш достосовуватись до того, хто і що тебе оточує. Ну і з мінусів, напевно, це також варто відмітити, що перше, власне, це період адаптаційний. Ти в новій країні, ти мало що знаєш, мало кого знаєш. І перший період досить складно, але це все проходить. Що ще? Досить часто доводилось зустрічатися з чимось таким, як відокремлення мене через мою національність.
Наскільки я знаю, ти повернулась додому в Україну, покинула Польщу. І що на це вплинуло? Що стало причиною твого повернення?
Ну, напевно, перш за все, що я закінчила навчання, я закінчила магістратуру. Я 3 роки безперервно працювала, тому що застряла саме в період карантину і 2 роки взагалі не могла виїхати додому. Це була досить така складна і нестабільна ситуація, що краще було залишатись на місці. І, ну, ми трішки втомились. Я відчувала по собі таку стомленість психологічну, моральну, я б сказала. Мені не вистачало трішки батьківщини своєї, можна і так сказати. Звісно, можливості розвитку і якогось кар'єрного росту там є, і по сьогоднішній день в мене я не обірвала зв'язки, проте я хочу спробувати тут. Чому б і ні? Я сподіваюся, що мені це вдасться. І ще одна з причин, яка на той момент була актуальна, зараз я бачу, що ця проблема починає розвіюватись, це, власне, відокремлення національне.
І я дуже часто з цим стикалася, на жаль. Проте, як я казала, якщо цінувати себе і відокремлювати себе від цього, цього буде якнайменше.
Через війну з України виїхало понад 3,5 мільйони громадян. Щоб українцям легалізуватися в Європі, необхідно отримати статус про тимчасовий захист або статус біженця. Українська правда у своєму інтернет-виданні розмістила статтю «У чому ж полягає відмінність між тимчасовим статусом та статусом біженця в ЄС». Тимчасовий захист стосується українців, іноземців, які проживали на законних підставах, та осіб третіх країн без громадянства, які рятуються від війни в Україні. Тимчасовий захист можна отримати у будь-якій країні ЄС, для того необхідно звернутися за дозволом до міграційної служби країни. А от статус біженця може бути в усіх, хто втікає чи переховується від війни. Цей статус можна отримати лише в країні, з якою першою перетнули кордон. Історією тимчасової міграції з нами поділилася студентка Політехнічного інституту імені Ігоря Сікорського Курдій Діана.
Ти погодилась зі мною поділитись своєю історією міграції за кордон, і я б хотіла вже почути подробиці від тебе.
Привіт, також рада тебе бачити. Так, як ти знаєш, 24 лютого ми були вимушені тікати за кордон. До мене зателефонувала сестра близько 6 ранку, повідомила, що почалась війна, що потрібно збирати речі. Також вона сказала, що вони заїдуть, заберуть мене. Час, поки я її чекала, час йшов дуже довго, <laughs> тому що було страшно. Але близько 6 вечора нам вдалося виїхати з Києва. Були великі затори і також були великі черги на заправках. І ми добралися до батьків у Житомирську область.
Наскільки я знаю, ти була в Німеччині, виїжджала на деякий час. Як так сталося? <laughs> Ти ж приїхала додому, а тут через декілька днів вже в Німеччині.
Так, після приїзду додому батьки почали вмовляти мене їхати далі. Я їх розумію, їм було страшно. Сама б я не наважилася їхати, тому я вмовила подругу, ми зібрали речі, сіли на автобус і поїхали до Варшави. Далі вирішили їхати до Німеччини, щоб шукати там роботу. Житло ми знайшли досить швидко, нас прийняли до себе люди безкоштовно, тому ми поїхали до Німеччини.
На який час приблизно ви перебували? Бо ти повернулась нещодавно. Скільки часу перебували?
А ми перебували там місяць, роботу не вдалося нам знайти, тому ми вирішили повертатися додому, хоч батьки ще хотіли, щоб ми залишилися, наче там безпечніше, але вдома нам спокійніше на душі.
Ну так. Ви виїжджали автобусом, тобто спочатку на польському кордоні були, так? І вже пізніше до Німеччини. А яка ситуація була в той час на кордоні? Чи було спокійно, чи тривожно? Наскільки багато людей було?
Це були одні з перших днів, тому черги на кордонах були дуже великі. Було і трохи страшно, адже багато недобросовісних людей є, але нам вдалося спокійно добратися.
Причин переїзду за кордон є безліч, починаючи від вигідної пропозиції по роботі, закінчуючи поганою екологією. Дослідити історію кожного, на жаль, неможливо, але те, що ми знаємо напевно, в зв'язку з останніми подіями у нашій державі основна маса громадян виїхала по причині війни.